Володимир Івасюк. Цікаві факти. Івасюк вважається одним із творців української естрадної музики. Він створив сто сім пісень, п'ятдесят три інструментальні твори, а також музику до кількох вистав. Він також був професійним лікарем, виступав на скрипці, грав на фортепіано, віолончелі, гітарі, співав пісні та малював. Творчість композитора базувалася на дослідженні української народної пісні, фольклору. Завдяки наполегливій роботі та співпраці з талановитими виконавцями, такими як Зінкевич, Ротару, Яремчук, Івасюк став творцем пісень, що здобули широку популярність і любов слухачів, адже втілювали у собі елементи народного та духовного життя українців. У другій половині шістдесятих років українську естраду, яка тільки почала зароджуватись, сколихнула поява пісні уже відомого на той час композитора Володимира Івасюка «Червона рута». Її мелодія, в якій органічно поєднались сучасні ритми з найкращими елементами народного українського співу, приголомшила слухачів своїм неординарним змістом і лунала повсюду.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти. Повір, бо то я врода, то є чистая вода, то є бистрая вода.